Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І як я вже говорив, дочка з зятем купили ось такий будинок, хату. Роблять ремонт. Вже хату переоформили. Так як хата сама оцінена була мало, переважно земля. Тут земля. І дивіться, що буде. Догадайтесь, що тут буде. А тут буде тепличка. Це пізніше покажу. З дерева ліс купили і будемо строїти. Переоформлення тільки ще доплата була 23 тисячі гривень. І така хата 8,5 тисяч вийшла. Але ще не все, тому що робиться ремонт. Тут такі побілка буде. Бачите, трохи білять. Тут буде така зала. Це наші помощники всі. Це головний господар Богданчик. Бодя. Це львівський хлопець. Ну і тут теж ми зробили отак непогано. Бачите, теж все в кучі ще. Ну і тут вам покажу, можна було подивитися, які були стіни, яка була підлога. Підлогу обрали це все. Це роблять самі, сам дядя робить, допомагають. І ось так вийшла. Отака кімнатка вийшла, бачите? Ось така вийшла кімнатка. Так як тут кажуть, з'їв вже грибок саму підлогу. Залили, постелили лінолеум. Є газовий такий конвектор. Так як тут пічки нема, переважно буде на газу. І через зиму можна перезимувати, як говориться. Так зробили ремонт. Теж гроші пішли, але хто хоче жити, той буде робити і ремонт, і все остальне. Що скажеш, Бодь? Що, Богдан, скажеш? Що? Діда, та діда. І тут все знесли в одну поки хату. Теж побілили, підбили. Ну, подивимося далі. Ще будуть Робити більше ремонт. Ну і, звичайно, буде тут непогане, думаю, життя. Так як на Херсонщині, самі знаєте, окупація, ну і діти, як то кажуть, нема куди вже і діватися, то вони вирішили тут. Ну, ми ще в роздумі, можливо, після звільнення, хоч там трудніше, звичайно, про життя і було, тому роботи ніде. Ото, що теплицями займалися, але тут можна знайти легше роботу, як вони молоді. Подивимося далі, що буде. А так, вирішили таку теплицю побудувати. В першу чергу взяли плівку, це натягнули, розмітили, яка вона буде. Тут буде на 40 метрів, 8 на 40. Центральна буде 3,5, бокові 2 метри. Метр 80. Фрезернули, можна піддобрити, триходерму внести і весною посадити, якщо зробиться до зими, весною на весну, щоб була перша редиска. Оце буде все в майбутньому. А так, отак буде в нас теплиця. Далі тепличку покажу, як будемо ми будувати. Так як криницю ми почистили, качаємо воду, вода підходить, чистенька вода, качаємо воду ми нашим насосом, бачите. І вода чистенька, смачна, дуже добра водичка. Набираємо навіть звідси, носимо не дуже далеко, тут метрів 100. І собі користуємося водою. Непоганий ще теж тут є погріб. Бачите, є погріб. Ну, а в погрібі ми зараз все ж таки покажу. Насіннева у нас картопля. А тут у нас насіннева картопля. Ще будемо завозити. Тут 100 мішків є. Ну і ще далі будемо завозити. Погріб, кажуть, непоганий. Добрий. Ну і якраз буде у нас зберігання. Отакі є, як говориться, у нас погріб запасний. Там в кінці сараї ще можна побудувати. Трошки переорати, де що обрати вітіль. Тут от теж, бачите, посадити все, що можна. Вроді 16 соток, але я думаю, хватить. Зробиться стежка, це все прибереться і все.
Я нагадую вам, що якщо вам потрібна страховка на вашу машину, завантажуй додаток Hotline Finance, адже це просто, швидко і на 10% дешевше з моїм промокодом Ярік. Я сам користуюся і вам раджу.
Ну а тепличка можна, так як я побачив, що тут помідор на вулиці, огірок довго, то фітофтора, то хвороби, а в тепличці він буде підвесний. Будемо на шпалері такі. І можна вирощувати 40 на 8, ну, 3 сотки буде, і то непогано. Якраз в роздріб можна продавати і помалу жити. Крім так ще можна працювати. Трохи, звичайно, грошей пішло, але добре, що пішли на поступки. Небагато залишилося ще на рік віддати. Але заробиться, віддасться. Добре, що все з документацією, все нормально. Задовження немає. І буде, ще переробляться сама хата. Будемо віранду ще буде робити. І будуть внуки, діти жити собі. Вже будемо знати, що є житло. А це у нас вже стоїть кентавр, який допомагає привезти, відвезти, орать, сіять. Бачите у відео, він працює. Дехто мене питає, побачить, чи на ринку, чи так, як ваш тракторець. Тракторець непоганий, чесно. Повнопроводний, сороковка, працює на ура. Можна до нього, що хочеш. А так дивимося мої відео і як привикають херсонці на Львівщині. Вже четвертий рік ми тут знаходимося. Ну і думаємо, щоб тут, звичайно, і молодь хоче залишитися, ну а нам вже від них нема куди діватися. Хіба якщо Херсонщина звільниться, звичайно, ми хочемо повернутися. Ну а хату можна продати, якщо діти захочуть. Це таке, купляється і продається. Правда, донь? Що скажеш, як тобі тут?
Мені нормально сподобалося.
Сподобалося. Внукам теж. Та? Да. Та, Елюня. Вже трохи вчуться по-львівськи говорити вже багато чого, бо вже четвертий рік. А так, ми не русські, ми українці. І за що прагнули повернутися на Україну. В Україну. Нехай як. Ми можемо говорити і на, і в, тому що ми українці. А так, всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України, які нас обороняють. До побачення.